Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк звернувся до керівників на місцях з вимогою проводити якісну роз'яснювальну роботу щодо земельної реформи уже до кінця цього року і запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Міністр наголосив, що ринок землі – це не обов'язково продаж, і повідомив про основні засади запровадження ринку.
Право купівлі-продажу буде тільки між громадянами України. Це перше. Обмеження е, купівлі землі в одні руки буде до, в середньому до двох тисяч гектарів. Право купівлі також буде фермерам і держави. Три: приватник, фермер, громадянин України, приватник і держава. По-друге, ми обов'язково замотивуємо, і президент дав, три дні назад була нарада по землі, дав розпорядження відпрацювати такий чинник фінансовий, щоб е, біля відсотка землі від оренди землі надходило прямо в сільську раду. Тобто наше завдання – зберегти українське село і не обезземелити українського селянина.
У Каневі на Тарасовій горі урочисто відкрили тринадцятий форум іменних стипендіатів та відмінників аграрних вишів «Лідери А П К двадцять першого століття». На урочистостях «Агроконтроль» довідався, як нова генерація аграрної еліти планує піднімати село та розвивати сільське господарство.
Спочатку дух, а потім і сільське господарство. Так про тринадцятий зліт лідера А П К двадцять першого століття говорять його організатори. Подорож українськими святинями обов'язково на щорічному зборі юних аграріїв. Тарасову гору цього року обрали не випадково.
Ми задумали таку тему, щоб всіх студентів з усіх областей привести, знаєте, на святиню української землі, тим паче, що сто п'ятдесят років перезахоронення Шевченка. І для нас дуже важливо, щоб аграрний фахівець був перш за все патріотом України. Тому Тарасова гора вибрана не випадково. Звідси почнеться, ми вважаємо, духовне відродження аграрного фахівця.
Не тільки духовно відроджуватися зібралися на зліт юні аграрії. Приїхали також забрати цінні подарунки. Іменні годинники профільного міністра Миколи Присяжнюка, а кращому з кращих звання офіційного аграрного експерта і ноутбук. Новим званням і технікою студентка року обіцяє підіймати село.
Потрібно поїхати в село на розподіл, відпрацювати свої е, кошти, на, на які мене навчала держава. Саме вищий навчальний заклад дають нові знання, нову основу, нову базу. І саме цю нову основу, нову базу обліку ми хочемо е, внедрити в наші С Г підприємства.
Зосередити увагу на селі – головне завдання як бізнесу, так і держави, упевнені молоді фахівці.
Потрібні більші як капіталовкладення в аграрну сферу, більші заохочення ну, молодих спеціалістів для того, щоб вони працювали на селі.
Хотілося б, щоб за аграрним сектором приділялася більша увага по фінансуванню, можливо, на розроблення певних програм, які б підтримували б як аграрний сектор, так ми і розвивали сельську місцевість, більш, більше підтримувати фермерське господарство.
Цьогорічний зліт лідера А П К двадцять першого століття приймає Білоцерківський національний аграрний університет. Господарі заходу визнають, хоч приймати гостей нелегко, але результат буде обов'язково.
Оці люди молоді, які поїдуть після зльоту додому, вони ж не просто поїдуть, вони донесуть кожне слово до своїх колег, до друзів, до студентів. А це значить, що ми посіємо добре зерно у добре, у добру землю. Значить, проросте хороше зерно і дасть хороші результати.
На цьогорічний зліт з усіх аграрних вищих навчальних закладів зібралося понад три з половиною сотні іменних стипендіатів та відмінників навчання. Вже традиційно його проводить Міністерство аграрної політики та продовольства України.
Повернути молодь на село та йти в ногу із часом. Тільки так можна відродити сільськогосподарську галузь. Так кажуть кращі студенти-аграрії, котрі зібралися на форумі у Білій Церкві. Протягом трьох днів вони спілкувалися з представниками великих компаній, своїми майбутніми працедавцями. Молодь пропонувала нові ідеї розвитку агробізнесу.
Я сама дівчина з села, я розумію, що потрібно піднімати його і інфраструктуру.
Розуміють це і ще понад чотири сотні студентів-аграріїв, що приїхали на зліт, налаштовані оптимістично.
В аграрном секторе, так скажем, реинкарнация, то есть, да, то есть мы сейчас поднимаем то, что развалили до этого.
Євген родом із Криму. Після університету займатиметься, як сам говорить, найблагороднішою з усіх професій – ветеринарною медициною. Обіцяє усім українцям свіже і здорове м'ясо. Уже й робоче місце, каже, підшукав.
То, что говорят, нет мест трудоустройства, плохо ищет, скажем так, потому что сейчас поднимаются уже и создаются больш- большие агрохолдинги, будут на стажировку приниматься молодые агрономы с трудоустройством в дальнейшем. То есть, в принципе, в аграрном секторе есть где работать.
Щоби підняти українське село, їм потрібно небагато, каже молодь. Дайте житло і гідну зарплату, а ми й технології нові знаємо, і на ринку орієнтуємося, і з державою дружити хочемо.
Дуже важко старт зробити, тому що тільки починаєш робити старт, зразу, відразу потрібно податки, там, пенсійний фонд і мало залишається. А якщо дати якісь Дотації державні, то я думаю, що можна цілком розвинути село, як і м'ясну промисловість, молочну, овочеву, все.
Під час форуму студенти пропонували свої ідеї щодо земельної реформи та нових продовольчих стандартів. Багато говорили про органічне землеробство, тобто про вирощування зернових овочів і фруктів без застосування мінеральних і хімічних добрив, цілком природним шляхом.
Я відчув, я подивився, яка аура, яка щирість, яка активність, яка доброта, яка впевненість, який оптимізм. Тобто це вселяє в надію те, що в нас в майбутньому прийдуть в аграрний сектор економіки справжні спеціалісти, як спеціалісти, а ще й люди з державним мисленням.
Зліт студентів-аграріїв проводять уже в тринадцяте. Наступного року форум прийматиме Житомир.
Понад тридцять років поспіль Михайло Бойцуняк із села Прокурава, що на Івано-Франківщині, творить ботанічний сад. Рододендрон та магнолії, кущі курильського чаю, гумі, пробкове дерево – усе це росте на присадибній ділянці Бойцуняків на Гуцульщині. Усього понад двадцять видів декоративних екзотичних дерев і кущів. Далі про це наша розповідь.
Оплітає цілі дерева, альтанки, і дуже гарний цвіт у нього. Після зав'язки зав'язуються такі квасолевидні е, стрючки, які потім на сонці лопаються і насіння виприскує на землю.
З гордощами розповідає Михайло про королеву ботанічного саду гліцинію. Саме з неї усе й почалося. У сімдесят восьмому чоловік працював у Ялті. Там вподобав квітучу альтанку, яку огорнула пахуча гліцинія. Невимовної краси квітка стала своєрідною музою для Михайла. Відтоді ідея створити таке диво на власному подвір'ї його не полишала. Першою у колекції екзотичного саду виросла гліцинія. Нині це теплолюбиве дерево огортає усю садибу Бойцуняків.
Дуже гарно. Ну так було прекрасно, що хто приходив, навіть приходили, ми дали доці свої глицині, то там лише такий ще маленький кущик був зацвів, то приїхала з Криму, сказали, як це у вас тут воно прижилося? Вона каже, ну мого батька, бо ви подивилися, який мого батька це росте глициня, яка, то ви би се почули. Вона каже, що ну мені здається, що це лише тільки в Криму таке може бути. А ми кажемо, ні, у нас як зацвіло, то таке було прекрасно. Ну, то, що ми у Карпатах далеко живемо, що не коло самої дороги, би люди подивилися.
Магнолії, рододендрони, пробкове дерево. З кори цієї деревини виготовляють корки. Усі рослини теплолюбиві, утім добре прижилися у Карпатах. Гідне місце займає і дерево рокітняк. Його ще в народі називають «золотий дощ». Яскраво жовті китиці виблискують на сонці.
Чому золотий? Тому що він дуже гарно е, має колір золота і цвіте такі прекрасні, гарні грона, е, які нагадують, як акація, ну тільки акація біло цвіте.
Доглядати за рослинами, особливо екзотичними, доволі копітка праця. Старанний догляд, підживлення кислими ґрунтами застарілих мурашників. А ще головне розмовляти з рослинами, зізнається господар. Утім, навіть за таких тепличних умов чимало екзотичних рослин не проросли.
Одне проростає, друге не проростає. Насіння теж стратифікація проходила, там і Наприклад, із, займався і такими кімнатними, як кофе аравійські, присилали мені аж з Тамбовської області.
Екзотичні дерева доволі плодоносні. Улюблені кущі господарів – барбарис та гумі. За смаком вони нагадують карпатські афини, щоправда, за розміром утричі більші. З цих плодів виходить смачне варення, а ще вони насичені вітамінами і корисні для здоров'я.
Дуже цінні плоди його, які мають приємний смак, колір перламутровий самого плоду і дуже смачні компоти з нього.
Односельці із захопленням спостерігають за дивосадом пана Михайла і вже не раз куштували екзотику. Подивитися на дивосад приїжджають звідусіль. Головний керманич села жартує – це ще й додаткова реклама. Мовляв, про Прокураву вже знають по всій Україні.
Треба віднестися до цього серйозно і потрібно давати можливість людям, щоб вони могли і цим займатися, вже, як кажуть, можливо, під керівництвом Михайла Івановича. Фінансування в держави немає, але сприяння з боку сільської влади і влади взагалі, я думаю, що буде.
Зараз пан Михайло аналізує лікувальні властивості свого ботанічного саду. Він переконаний, усі екзотичні рослини мають цілющі властивості.
На цьому все. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in U A. На все добре.